Окружна виборча комісія склала уточнений протокол результатів до виборів до Верховної Ради на округу номер 87 вчора приблизно о 22:30. При доопрацюванні врахували рішення судів, які вступили в дію. Під час складання протоколу окружна виборча комісія перерахувала голоси на 5 дільницях – у Монастирчанах, Яремчі, Маняві, Микуличині та Парищі. Та голоси з дільниці в Яремчі не увійшли до уточненого протоколу ОВК, повідомляють в громадянській мережі «Опора». Також в уточненому протоколі не врахували ті бюлетені за Олександра Шевченка, які зникли. Відтак змінилися дані про результати виборів. Перемагає кандидат у депутати від партії «Слуга народу» Василь Вірастюк. У нього 15 536 голосів. У Олександра Шевченка від партії «За майбутнє» 15 114 голосів. Після перерахунку голосів розрив між двома кандидатами склав 422 голоси. За словами офіційного спостерігача та юриста Олександра Шевченка Андрія Сторожука, попри те, що члени ОВК підписали підсумковий протокол, фактичного перерахунку голосів із дільниць не відбулося.
Просто переписалися дані десь по якимось дільницям з, як вони стверджують, протоколу безперервного засідання, тобто те, що вони фіксували, коли вони рахували попередній раз, що є недопустимо. Просто переписали цифри і, незважаючи на те, що не встановлена доля документації виборчої, яка втрачена. А відповідно говорити про достовірність таких цифр, які сьогодні знову ж внесли вже в уточнений протокол, не можна.
Зі слів Андрія Сторожука, до уваги не бралися пропозиції членів ОВК щодо порушення на дільницях та було різне трактування рішень судів. Після уточнюючого протоколу команда Василя Вірастюка на сайті «Слуги народу» повідомила, що перемагає Василь Вірастюк. У прес-службі партії Суспільному повідомили, що рішення ОВК прокоментують пізніше. Координатор руху «Чесно» Віталій Світлик теж повідомив про те, що ОВК по-іншому тлумачить рішення судів.
Суди страктували рішенням по одному випадку, яким чином вони бачать розв'язання цього, а ОВК трактує по-іншому. Я не беруся робити аналіз, хто ж в цьому правий, але ми побачили, що де суд скасував рішення про перерахунок, а ОВК на свою чергу знову ж таки сказала, але їм ніхто не заборонив і не скасували той перерахунок, що вони там виявили.
Старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольга Коцюруба каже, що суд не зобов'язував вносити в протокол дані з дільничних виборчих комісій.
Прямо в рішеннях судів ніде не сказано, що мають братися до уваги власне результати дільничних виборчих комісій. Тобто це от таким прямим текстом в рішенні не написано. Це такий юридичний аналіз, але ми розуміємо, що це така теоретична конструкція, і вона теж може бути оскаржена.
Голова обласної організації Комітету виборців України Максим Лисюк розповів, що занести до уточненого протоколу ті бюлетені, які вважають втраченими, ОВК не могла.
Суд зобов'язав провести перерахунок.
А не зазначити результати, які були встановлені на ДВК. При перерахунку окружна виборча комісія записує цю кількість бюлетенів, яку вони по факту перерахували. Ми можемо говорити, що по даних ДВК було більше бюлетенів, але оскільки окружна виборча комісія не бачила цих бюлетенів, вони не можуть стверджувати, що ці бюлетені були подані саме за того кандидата.
Діана Коржук, Юрій Присяжнюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.